Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про відношення і дізнаємося основну властивість відношення. Починаємо з вами розбирати новий розділ відношення та пропорції. Давайте зараз розберемо ось таку задачу з підручника. Довжина дороги між селами дорівнює 10 кілометрів. Заасфальтовано 8 кілометрів цієї дороги. У скільки разів довжина всієї дороги більша за її заасфальтовану частину? Яку частину дороги заасфальтовано? Щоб знайти, у скільки разів довжина всієї дороги більша за її заасфальтовану частину, що будемо робити? 10 поділимо на 8. Отже, можемо записати дробом 10 восьмих. Пригадуємо, що дріб можемо скоротити, да? Чисельник і знаменник зараз на 2. Буде 5 четвертих або 1,1 четверта, а 1 четверта – це 0,25. Отже, це буде 1,25. Отже, довжина всієї дороги в 1,25 раза більша за її заасфальтовану частину. Друге питання. А яку частину дороги заасфальтовано? Оскільки довжина дороги 10 кілометрів, то 1 кілометр становить 1 десяту дороги. Тому 8 кілометрів становлять 8 десятих дороги. Або після скорочення 4 п'ятих дороги. Той самий результат отримали б, поділивши 8 на 10. Подивіться, скоротили на 2 і отримали 4 п'ятих. Розв'язуючи задачу, ми знайшли частки двох чисел. Такі частки називають відношенням двох чисел. Отже, частку двох чисел називають відношенням цих чисел. Давайте вивчимо. Відношення показує, у скільки разів перше число більше за друге, або яку частину перше число складає від другого. Йдемо далі. Якщо дві величини вимірюються однією тією самою одиницею, то відношення їхніх числових значень називають відношенням цих величин. Це може бути відношення довжин, відношення мас, відношення площ тощо. Наприклад, відношення 3 кг до 8 кг дорівнює 3 восьмих. Щоб знайти відношення однієї години до 25 хвилин, потрібно подати одну годину у хвилинах, да? Щоб у нас і перше, і друге число було в однакових одиницях вимірювання. Пригадуємо, що одна година – це 60 хвилин. Тоді шукане відношення дорівнює 60 ділимо на 25. Можемо скоротити, отримаємо 12 п'ятих, це 2,2 п'ятих, 2 п'ятих – це у нас 0,4, отже буде 2,4.
Оскільки відношення двох чисел можна записати дробом, значення якого не змінюється, якщо його чисельник і знаменник помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля, то маємо основну властивість відношення. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Отже, це у нас основна властивість відношення. І розберемо ще таке поняття, як відношення, обернене до заданого. Для дробу А поділити на Б, дріб Б поділити на А є оберненим. Для відношення А поділити на Б, або дробом, да? А поділити на Б, відношення Б поділити на А або дробом, да, запис, називають оберненим. Наприклад, для відношення 3 сьомих оберненим є відношення 7 третіх. Для відношення 19 поділити на 12 оберненим є відношення 12 поділити на 19. І давайте зараз з вами попрацюємо письмово. Перший номер працюємо разом зі мною, записуємо номер 561. Знайди відношення чисел. 12 до 9. Отже, 12 будемо ділити на 9. Або запишемо дробом 12 дев'ятих. І 12 і 9 діляться на 3. Отже, скоротимо наш дріб на 3. 12 ділимо на 3 – 4. 9 ділимо на 3 буде 3. 4 третіх – це у нас 1,1 третя. Отже, знайшли ми відношення чисел 12 до 9. Друге. 40 до 105. Отже, запишемо дробом 40 ділимо на 105. Пригадуємо ознаки подільності на 5. Якщо число закінчиться на 0 або на 5, то воно ділиться на 5. Отже, можемо скоротити на 5. 40 ділимо на 5 буде 8. 105 ділимо на 5 буде 21. Отже, буде 8 двадцять перших. Третє. 4,2 до 3,5. Це те саме, що у нас буде. Перенесемо кому на один знак. 42 до 35. Запишемо дробом 42, ділимо на 35. І чисельник і знаменник можемо поділити на 7. 42 ділимо на 7 – 6. 35 ділимо на 7 – 5. 6 п'ятих – це у нас 1,1 п'ята.
І четверте відношення. 1 четверту будемо ділити на 1 дванадцяту. Ми вже з вами навчилися ділити звичайні дроби. Перший дріб запишемо без змін, множимо, да, і множимо на обернений дріб на 12 перших. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. 4 і 12 скоротимо на 4, це буде одиничка і 3. 3 перших, це буде 3. Отже, відношення дорівнює 3. Якщо не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу і допишіть. Наступний письмовий номер виконуємо разом зі мною. Це номер 563. Знайди відношення величин 5 дециметрів до 4 дециметрів. Однакові одиниці вимірювання, дециметри, дециметри. Отже, що це у нас буде? 5 до 4, да? 1,1 четверта. 1 четверта – це у нас 0,25, да? Отже, буде 1,25. Для тих, хто забув, да? 1 четверта. 1 ділимо на 4 – 0 цілих. 10 ділимо на 4, беремо по 2, 2 на 4 – 8. Віднімаємо, да? 20 ділимо на 4 – 5, 5 на 4 – 20. Отже, 0,25. Будь ласка, хто ще не вивчить, вивчить, що 1 четверта – це 0,25. Отже, відношення дорівнює 1,25. Друге завдання. 20 кг до 12 кг. Знову ж таки, однакові одиниці вимірювання, кілограми, кілограми. Отже, це буде 20 до 12. Можемо скоротити на 4. 20 ділимо на 4 – 5. 12 ділимо на 4 – 3. 5 третіх. Це 1,2 третіх. Третє. 42 хвилини до однієї години. До однієї години. Різні одиниці вимірювання, хвилини і години, переведемо в хвилини. Отже, буде 42 хвилини до 1 година – це 60 хвилин. Отже, це у нас буде дріб 42 шістдесятих. Скоротимо на 6. 42 ділимо на 6 – 7. 60 ділимо на 6 – 10. Отже, буде 7 десятих. Четверте. 4 см до 12 міліметрів. Знову ж таки перетворимо в однакові одиниці вимірювання, в міліметри. В одному сантиметрі 10 міліметрів. Отже, 4 сантиметра – це 40 міліметрів. Будемо шукати відношення 40 міліметрів до 12 міліметрів. Це у нас буде 40 дванадцятих. Поділимо на 4 і чисельник і знаменник. 40 ділимо на 4 – 10. 12 ділимо на 4 – 3. 10 третіх – це 3,1 третя. 3,1 третя. Якщо не встигаєте, будь ласка, зараз зробіть паузу і допишіть. Наступне п'яте завдання. 800 грам відноситься до 2 кілограм. Пригадуємо, 2 кілограма – це 2000 грам. Да? В одному кілограмі 1000 грам. Отже, це у нас буде відношення 800 грам до 2000 кілограм. Це буде 800 двохтисячних. Скоротимо на 100, прибрали 2 нулі, да? 8 двадцятих. Можемо поділити на 4. 8 ділимо на 4 буде 2. 20 ділимо на 4 буде 5. Отже, буде 2 п'ятих. І шосте. 1 метр квадратний відноситься до 25 дециметрів квадратних. І пригадуємо, що в одному метрі у нас 10 дециметрів. Тоді в одному квадратному метрі 10 квадратів, да? Це 100 дециметрів квадратних. Отже, 1 метр квадратний – це 100 дециметрів квадратних. Ділимо на 25 дециметрів квадратних. Це у нас буде 100 двадцять п'ятих, це 4. Отже, відношення дорівнює 4. Не встигаєте? Зробіть паузу і допишіть. І йдемо далі. Задача під номером 565. 565. Давайте прочитаємо разом умову. У супермаркет привезли 2,4 центнера груш та 3,6 центнера яблук. У скільки разів більше привезли яблук, ніж груш? Яку частину привезених фруктів складають груші? Яблука. Отже, перше питання. У скільки разів більше привезли яблук, ніж груш? Будемо шукати відношення яблук до груш, кількості яблук до кількості груш. Да? Яблук 3,6 центнера відноситься до 2,4 центнера. Це те саме, що 36 відноситься до 24.
36 24 запишемо дробом. Скоротимо на 6, чисельник і знаменник. 36 ділимо на 6 буде 6, 24 ділимо на 6 буде 4. 6 четвертих скоротимо на 2, це буде 3 других. 1,1 друга або 1,5 раз. У скільки разів більше привезли яблук, да? Тобто, що ми скажемо? У 1,5 рази більше привезли яблук, да? Так, кількість разів, кількість разів, кількість разів. Кількість раз, да? У мене так влізає кількість раз. Далі. Яку частину привезених фруктів складають груші, а яку яблука? А ми не знаємо, скільки всього привезли фруктів. Давайте знайдемо. 2,4 плюс 3,6 дорівнює 2,4 плюс 0,6. Це буде 3 і плюс 3 – 6. Отже, всього привезли 6 центнер. Да? Це наші фрукти. Яку частину складають груші? А груш у нас 2,4 будемо ділити на загальну кількість, на 6. Отже, це буде, що у нас? 2,4. 24 десятих будемо ділити на 6. 24 десятих будемо множити на 1 шосту. Скоротимо на 6. 24 і 6 – це буде одиничка і 4. 4 і 10 скоротимо на 2, це буде 2 і 5. 2 п'ятих. Або це ще буде 0,4, да? Яку частину? 0,4 або 2 п'ятих. Що це ми напишемо? Складають груші. Складають груші. А яку частину складають яблука? Яблук 3,6. 3,6 ділимо на загальну кількість фруктів на 6. Отже, це буде 36 десятих ділимо на 6. 36 десятих множимо на 1 шосту. 36 і 6 скоротимо на 6. Це буде одиничка і 6. 6 і 10 скоротимо на 2. Це буде 3 і 5. 3 п'ятих або 0,6. Складають яблука. Складають яблука.
Отже, ми відповіли на всі запитання. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступний номер, який будемо розбирати, це номер 567. Номер 567. Працюємо разом зі мною письмово. Знайди відношення, обернене до даного. Перше наше відношення 6 до 12. А обернене це що буде? 12 ділимо на 6. Скільки це буде? 2. Друге. 15 до 6. А обернене 6 до 15. Що це в нас буде? 6 п'ятнадцятих. Скоротимо на 3. 6 ділимо на 3 – 2, 15 ділимо на 3 – 5. 2 п'ятих. Третє. 4 чотирнадцятих, а обернене буде 14 четвертих. Скоротимо на 2. 14 ділимо на 2 – 7, 4 ділимо на 2 – 2, 7 других або 3,5. І четверте. 18 дванадцятих, а обернене 12 вісімнадцятих. Скоротимо на 6. 12 ділимо на 6 – 2, 18 ділимо на 6 – 3. Отже, відношення дорівнює 2 до 3, да? 2 третіх. Ваше домашнє завдання нескладне. Будь ласка, прочитайте ще раз параграф, вивчіть правила, вивчіть основну властивість відношення і виконайте письмово номер 562. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!